Нам треба поговорити. Це дуже важливо, але це тепер вже й терміново, тому відразу до суті питання. Дух не можна здолати за допомогою матерії. У довгостроковій боротьбі дух завжди переможе матерію. Так от, Росія активізувала дух в своїй війні проти України. Росія включила дух. І це для нас погана новина. Якщо раніше, на початку цього повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, там дух проглядався лише між рядків в гаслах і виступах окремих, окремих там промовців, ідеологів, релігійно-філософських гуртків, то зараз там дух став частиною державної політики, прийнятої Кремлем. І це виражається, звісно, в дуже потужній зв'язці між ер пе це, руською так званою православною так званою церквою і політичною владою Кремля. На початку це збройне вторгнення в Україну носило передусім військово-політичне підґрунтя, ну і частково історично-філософське. Але зараз дедалі більше ця війна Росії проти України набуває духовних ознак, ознак місії історичної. І тепер це вже не просто ідеї, які лунають у певних релігіо-філософських гуртках, а це офіційна позиція, декларована в документах і така, що прийнята, в тому числі політичною владою Кремля. Буквально нещодавно, наприкінці березня, в Росії відбувся Всемирний Русский народний собор, те, як це називається. І двадцять сьомого березня, за підсумками цього собору, був опублікований наказ, назва «Настоящее и будущее русского мира». І в цьому наказі прямим текстом написано, цитую, відкриваємо лапки, «Специальная военная операция является священной войной». Кінець цитати. Йдеться в документі. Не більше і не менше, це священна війна. Вони включили дух. Це не про політику, не про економіку, не про е, зброю. Це про місію, це про містику, це про історію, це про духовні явища і духовний світ. Натомість ми, на жаль, в Україні дуже часто продовжуємо покладати всі надії на матерію, сподіваючись матеріальними інструментами і засобами протистояти духу.
Вони вже перейшли в духовну площину, а ми продовжуємо сподіватися на Хаймарси, на Абрамси, на Челенджери, от зараз на еф шістнадцять літаки, які ось-ось типу надійдуть і вирішать наші проблеми. Але матерія не здолає дух, і ми маємо це зафіксувати. Ми продовжуємо покладати надії на матерію, попри те, що українські воїни, українські сили оборони здійснюють насправді героїчний подвиг зараз на фронті. Але дух сьогодні починає мати первинне, пріоритетне значення. Але окрім того, що ми покладаємо надію на матерію, на якусь там міжнародну допомогу, яка, звісно, нам потрібна, але покладання на це всієї надії, покладання надії на матерію стає для нас же загрозою. Але також в тому числі те, що в Україні продовжує реалізовуватися політика так званої антитрадиції. Покладаючи надію на матерію однією рукою, а іншою рукою, реалізуючи політику антитрадиції, це приведе, приведе до біди, принаймні є велика ймовірність цього. Коли я говорю про політику антитрадиції, я маю на увазі, що ми не зможемо подолати відвічного ворога за допомогою впровадження інституту гендерних радників по всій вертикалі Міністерства оборони. Ми не зможемо подолати відвічного ворога за рахунок державного фінансування різноманітної лівої антисімейної маячні в культурі. Ми не зможемо подолати відвічного ворога, стимулюючи і толеруючи діяльність в Україні різноманітних фондів типу фонду Генріха Бьойля, які фінансують і стимулюють мізантропічні, людиноненависницькі, антисімейні ідеї в Україні. Ми не зможемо подолати відвічного ворога, коли у нас проходять ел ге бе тешні фестивалі за підтримки державного кошту і державного бюджету. Ми не зможемо подолати відвічного ворога, коли у нас середня народжуваність менше одиниці на одну жінку. Ми сьогодні маємо зрозуміти, що є дві великі проблеми. Ми покладаємо надію на матерію у нашій війні з ворогом, який включив дух. А також ми на державному рівні дуже часто толеруємо політику антитрадиції. А у війні і для перемоги у війні має відбутися відродження традиції з її фундаментальними ознаками, як віра, молитва, Бог, сім'я, чоловік-дружина, дітонародження.
Гідність, справедливість, честь – це є ознаками традиції, які сьогодні маргіналізуються не лише на культурному рівні, а й в тому числі на державному. Якщо така політика буде продовжуватися, ми можемо програти. Ми маємо розуміти, що світ, в тому числі західний, попри переконання багатьох, є консервативним, є традиціоналістським. І це помітить кожен, хто припинить дивитися сі ен ен або наше українське ЮА Суспільне. Це помітить кожен, хто припинить читати е, видання The Independent або нашу українську правду, а просто елементарно вийде на вулиці невеликих міст якоїсь там Південної Кароліни у Сполучених Штатах або півночі Англії, або всієї Швейцарії і багатьох інших західних країн. Це абсолютно консервативні середовища, де сім'я, традиція і вічні цінності продовжують мати значення. Не кажучи вже про весь так званий глобальний південь, абсолютно великою мірою, де домінують або великою, великої ваги мають консервативні середовища, релігійні, в тому числі церковні, і, в принципі, люди, спільноти нації, для яких природний порядок речей є чимось надзвичайно важливим і фундаментальним. Але сьогодні у цього західного світу, у південного світу, консервативного, традиціоналістського, для якого вічні цінності мають значення, вони спостерігають за Україною. І вони щиро співчувають Україні. Я це знаю як людина, яка широко і активно спілкується з консервативними середовищами Заходу. Вони щиро співчувають Україні в цій війні. Вони да вважають, що Путін і Росія безпідставно і агресивно напали на Україну. Але факт полягає у тому, що для них, цих консерваторів, традиціоналістів Заходу і світу взагалі, головний ворог – це не Росія, як для нас, наприклад, в Україні для багатьох, а це секуляризм, релятивізм, прогресивізм так званий, це так звані одностатеві шлюби, шлюби або гендерні переходи, як от квінтесенція цього морального занепаду. Ось це для них є головним ворогом. Тому вони, спостерігаючи і щиро співчуваючи Україні в цій війні, але коли бачать в Україні реалізацію лівих політик, крен вліво, вони не хочуть в цьому брати участь. І вони лише співчуваючи, спостерігаючи, говорять, що ж, шкода, що так. Що так сталося, і що в цій ситуації Україна стала саме на ці ліві рельси, рейки, антитрадиції.
і матеріалізму, що є дуже небезпечно для нації під час війни. Ми маємо сьогодні розуміти, або Україна знову повернеться до традиції, до християнських цінностей, або Україна перетворить цю війну, переведе в режим битви за відродження християнської традиції, християнської спадщини в Європі, або Україна збере навколо себе в всі консервативні сили світу, або Україна стане просто символом християнського відродження на європейському континенті, або в іншому разі ми будемо прямувати до занепаду. Бо нам треба відродити, включити дух. Нам треба від, е, е, зрозуміти, що ми цю війну маємо почати усвідомлювати як війну за інтереси і цінності Царства Божого, в тому числі на європейському континенті, заради панування тут істин, правди, віри, Євангелії, істин, правди, справедливості і добра. Тобто ми маємо перевести цю війну в цей режим, в режим битви за справжні цінності, за справедливість в тому числі. А справедливість є важливою ознакою природи Бога. Я абсолютно далекий від того, щоб маніпулювати релігійною термінологією, але сьогодні ми маємо усвідомити це, що у війні такого масштабу є надзвичайно важливим включити дух. Особливо, коли ми бачимо, що ворог включає цей дух. Він включає цей дух заради зла, заради вбивства, заради того, щоб стирати міста і села з лиця землі. Ми маємо включити дух заради спасіння, заради Царства Божого, заради справедливості, заради вічних цінностей, заради сімей, заради віри, за яку в тому числі б'ються українські воїни, сили оборони, а також що виборює цивільне населення, залишаючись в тилу. Війна за так звані демократичні цінності тут приречена. Вона не матиме шансу. Лише війна за вічні цінності, вона надихне націю на боротьбу і перемогу. Лише у такому форматі ми матимемо шанс у довгостроковій перспективі.
У довгостроковій перспективі переможе дух. Нам в Україні слід включити дух з Божою допомогою, в нашій надії не на матерію, а на надприроднє Боже втручання. І, звісно, з усією енергією і силою, яка у нас є в наявності, яка є обмежена, безсумнівно, ми продовжуємо нашу справу, включаючи наш дух, розуміючи особливу історичну місію відродження християнської цивілізації в Європі. І Україна має стати в епіцентрі, в авангарді цих процесів, мобілізуючи і концентруючи, і об'єднуючи навколо себе весь християнський світ.